Доброго, ми з України, п'ятий сезон розпочався, розраби в своєму репертуарі, клепають герої. Кожен місяць новий герой в кожному сезоні, плюс ще там додатковий герой. Ну що ти зробиш? О, можна було б канал тримати, ролики робити лише <laughs> героїв, висловлювати думку про них. Значить, по силі 829 на сьогодні це середнячкова сила, але якщо взяти в цілому, капець, яка це вже потужні герої. Тобто, якщо взяти якісь стандарти, то там більше, ніж на 100 в них по силі можуть відрізнятися вони. Олівія, така гарненька дівчинка. Алий Force User. Ну, мечниця з квітами. По класу. Вона чародій, школа майстерності знань. Клас мені цей подобається, тому що він має певний відсоток зменшення набору мани, ну, дати зменшення набору мани на 50% і на 2 ходи. От дуже часто така штука підрізає. Коли там щось в центр прокидуєшся, наприклад, і зменшується набір мани суперника вдвічі, ну, це дає можливість лишній раз прокинутися. А от коли в суперника стоїть, ти ходиш на нього, да, і стоїть там чародій майстерності знань з точністю до навпаки. Якщо ти йдеш на якийсь жирний центр, береш декілька героїв одного кольору, збалансовані по заряду, і коли закарлючку цю вішають на якогось з цих героїв, і вони розбалансовано починають набирати ману, ну воно трішки харить. Такий клас багатьох там героїв, які можуть стояти в захисті. Це починаючи з Ісадори, Кани, Сніжка, Автоліка. Так, по сім'ї. Сім'я в залежності від кількості героїв 2, 3, 4, 5, є відсоток, там 20, 25, 30, тун-тун-тун. Шанс того, що руни тієї стихії, яких більше на дошці, будуть зачаровані. Якщо задіяти цю руну, буде на 50% більше шкоди. І вирогідність в захисті зберігається. Значить, вічний порядок. Поки цей герой живий, якщо на союзника накладується статусний недуг, ну, як у цього союзника є 30% шанс протидіяти цьому недугу. Можна протидіяти лише недугам, які можна розвіяти. Зрозуміло. Далі ще є руна мрійника. Оця руна мрійника може прискорювати набір мани. Після того, як збереться 20 рун із тієї ж стихії, тобто червоних, то на дошці з'явиться одна руна мрійника, якщо її використати, то збільшиться набір На 15% збільшиться набір мани. Під час оборони кожні 5 атак. Ого. Збільшується відновлення мани. Те ж саме на 3 ходи на 15%. Це досить класно. Це, звичайно, не 20, не 30, але 20-30 то вже було імбово, але 15 може зіграти свою роль. Так, по статах. Це шотер. Шотер правильно заточений з підвищеною атакою 801, це досить багато. Якщо ми говоримо базово, по броні 759, ну плюс-мінус це середнячкова броня. І по ХП 1402 теж завищене життя. Я то його на своєму рівні бачу там хіба що в нападі, хоча в мене команди нападу створені вже. От, тому я б його рекомендував як для нападу качати в атаку і брати здоров'я. Якщо гравці початківці чи там середня ланка десь в них прогалина по червоних героях, то цей герой, в принципі, може стояти десь на плечі, але краще з краю і в захисті. Ну, знову ж таки, це далеко не топова оборона. Швидкість мани висока, це добре. Наносить цілі 480 шкоди, це багато. Тобто при атаці 800, при прокачці в атаку, це буде досить таки боляче. Тобто це буде там 800-1000 шкоди залітати з ульти, але наносить додаткової шкоди природі. Тобто зеленим героям і по 1500 буде залітати. Ну, потужно. Далі, ціль отримує мінус 45 захисту на 4 ходи. Ну, теж нормально. Якби це звичайний зріст, не імбовий, але ну, порівняно з середнячковими там героями, які ріжуть там на 34, то непоганий такий зріст. Зріст, по-перше, по-друге, 4 ходи — це досить таки багато, бо зазвичай ріжуть на 3. І по-третє, якщо у цілі є 2 чи більше статусних недуга, тривалість всіх її статусних недугів збільшується на 2 ходи. І недуги, які не знімаються, то там не міняється. А якщо в цілі 4 і більше статусних недугів, то тривалість всіх статусних недугів збільшується на 5 ходів. А недуги, які не знімаються, то, звичайно, воно не зміняється. Тому потрібно розуміти, що є якісь брати з нею в парі якісь герої такі, які якісь недуги накидають. Це буде дуже гарно працювати в командах на титані, коли різносторонні там зрізи. Ну, знову ж таки, на звичайному титані, тому що на міфічному, якщо правильно його бити з спорядженням, то ця фішка майже працювати не буде. Більшість просто людей, які знають, як правильно бити з топовим спорядженням, то такі приколи не використовуються, тому що фактично там ходів не відбувається, там за рахунок спорядження б'ється, останні 30 секунд можна вдарити без спорядження. От, якщо взяти по використанню в ПВП, ну буде вона грати і там, і там, не імбово, але в принципі в нападі, як шотер, бронеріз, ну чому, нормально. О, в парі з якимось там стихійним ріжчиком чи з героєм, який хрупкість накидає, нормально воно буде грати. О, в захисті, якщо буде стояти останній, ну теж може грати. Якщо так оцінювати, то герой, ну, досить гарний шотер, потужний. Сказати, що він імбовий, ні. Фішка, ну, цікава. Оце продовження цих недугів, це, в принципі, досить гарна річ, але це не нове, це не імбове, так є таке у багатьох героїв. Тому, якщо підсумовуємо, то оціночку я йому поставлю десь 9, це така по старій системі 4 з плюсом, не, 9 з 12 балів. Досить непоганий герой. Хто піймав, рекомендую качати, грати. Сказати, що для топових гравців це там бажаний герой, не скажу. Імбово я в ньому нічого особливо не бачу. На фоні тієї кількості героїв, які нові виходять, із них там кожен другий, третій імбовий, то це герой, ну, скажімо, гарний, але не супер, за яким там варто ганятися. Звісно, якщо ви початківець, звісно, якщо він вам випав, то взагалі вас вітаю, бо ним можна грати довго, універсальний герой відносно. На цьому, мабуть, дякую за увагу. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте, все буде Україна.